Доброго дня, я дівчина загиблого воїна Хомук Івана Івановича, командира міномету, мінометного взводу, мінометної батареї, механізованого батальйону, молодшого сержанта, який загинув 13 січня 2023 року в місті Сіверськ Бахмутського району Донецької області. Йому навіки 22. Ховали ми його 19 січня на його день народження в його рідному селі Здомишель, яке знаходиться на Волині. У Вані залишилися батьки та дві сестри. Неодноразово я чула від побратимів Вані, якою він був людиною. Він був справжнім патріотом своєї країни. Він готовий був віддати все задля того, щоб у нас чим швидше закінчилась війна. І він віддав найцінніше, він віддав своє життя. Із 19-го року він перебував у зоні АТО. І своїми побратимами він пройшов найзапекліші бої, але завжди йшов до останнього. Він готовий віддати життя за свого побратима. Не раз чула про героїчні вчинки Івана. Він жив військовою справою, він кожен день старався в вільну хвилинку дізнатися щось нове, вчився, ніколи, ніколи не зупинявся. Він був дуже доброю людиною, він ніколи нікого не залишав в біді. На свої 22 роки він був дуже мудрий, дуже мудрий. Я мало таких людей за своє життя знаю. Наша історія з ним, на жаль, була дуже короткою через війну. Але кожен момент просто запам'ятовується, викарбовується на серці. Всі слова. Він просто всім допомагав, всіх вчив, чого вмів, чого сам знав. На даний час я збираю підписи. Я та його друзі збираємо підписи під петицію про надання звання Героя України посмертно йому. Адже він все своє юне, коротке життя віддав, щоб здобути перемогу для нашої країни. Він казав, я не хочу, щоб діти, які будуть народжуватися, які народжуються, жили і бачили, і знали, що таке війна. Він хотів миру, він хотів спокою, він хотів, щоб його батьки, я жили у мирній країні. 13 січня – це найстрашніша дата для нас, для його друзів, батьків, рідних і всіх, хто його знав. Це для нас всіх це просто невимовна втрата. 11 січня він приїжджав, ми з ним бачилися, а з 12 на 13 в ніч його не стало. За 2 дні до того, як його не стало, він розмовляв із своїм найкращим другом і сказав йому: «Я зроблю все, щоб повернутися додому живим».
Це були пророчі слова. Тому ми з друзями хочемо здобути це звання для його. Ми хочемо, щоб його знали, щоб його пам'ятали. Пам'ятали цього юного хлопчину з Волині, який віддав найдорожче своє життя, залишивши мене, батьків. Кожен герой, хто там, і хто загинув, і хто ще там бореться за <clears throat> нашу свободу. Тому це найменше, що я можу зараз, ми всі можемо для нього зробити. Це просто підписати петицію. Я вже збираю петицію місяць. На жаль, успіхів мало. Мені вдалося назбирати тільки 5 тисяч із 25. Тому в мене дуже велика надія на те, що ви допоможете мені в цьому.